Доброго дня всім підписникам, гостям мого каналу. Хочу сьогодні подивитись такий розклад, що зміниться в Україні, що для нашої держави зміниться після результатів виборів президентських в Америці. Давайте подивимося, що зміниться для нас, для нашої держави. Самі випадають. Що зміниться для нашої держави? Помагати будуть. Дивіться, закінчиться навіть якась ситуація, пов'язана з попереднім президентом, і йде прям фінансова допомога, стабільна фінансова допомога у війні. Така, знаєте, буде прям підтримка і конкретна взаємодія в помічі нашій державі. Тобто для нас результати виборів нам якби допоможуть, і далі продовжиться якась така підтримка, але навіть якась, можливо, ширше, чим була. Тому що йде постійна стабільна фінансова підтримка. Ми розуміємо, що це може бути зброя, і тому самому, так само і фінансові вливання, і вони будуть досить стабільними. І знаєте, так ніби дружелюбно до нас буде відноситись Америка. Тобто, виходить, що президент, якого виберуть, буде лобіювати наші інтереси, що, можливо, закінчилась війна. Давайте подивимося ще на колоді. Ну, підтримка точно буде фінансова, і давайте подивимося, як саме будуть, ще раз, да, точніше, питаємо на допомогу саме. Візьмемо іншу колоду, я так люблю на різні питання брати різні, на одне питання, точніше, брати різні колоди. От у нас йде, бачите, зміна влади, хто ж буде володарем, да? Хто стане президентом, показують. Зараз йде активна фаза того всього, тому що виборів ще не було на сьогодні, так? І далі йде нові надії і новий розвиток всій ситуації. Навіть прям, знаєте, як нас, як трошки, як ми надихнемося, навіть будемо надіятися, що ніби швидше чи може закінчитись, тому що вливання будуть, бо імператриця також тут королева пентаклів, тут імператриця. Імператриця – це завжди розвиток ситуації, це активне її, якби, розмноження чогось хорошого. Імператриця завжди може, як жінка, дати більше. Тобто буде більше зброї, більше фінансів, і буде управління тою ситуацією, і таке настрой до нас хороший загалом. Ну, мені подобається. Давайте подивимося, що нам скажуть архангели, бо питання для нашої держави дуже вагоме. Америка є великим гравцем на політичній карті світу. Давайте подивимося, що нам скажуть ще архангели. Наша колода улюблена моя.
Каже, бажання йти далі, пошук чогось значущого для нас, ріст, знову ж таки, говорить, а перед тим говорить нам, що глибока оця печаль наша завершується, башня її зносить. Це буде якийсь такий випадок важливий для нас, відкриття прям, яке буде причиною дальніших, да, якихось поточних подій. Тобто вибори в Америці змінять ситуацію в нас, в Україні, на краще. Просто прекрасно показали карти, я задоволена розкладом. Знаєте, деякі кажуть, ти хочеш ніби побачити, то тобі таке випадає. Повірте мені, карти таро, навіть якщо була б негативна ситуація, показали би по-інакшому. Тому я кажу, що розклад мені просто дуже сподобався. Я надіюсь, найкраще. Ми завжди маємо вірити в це, тому що вищі сили не зупиняються також в цій війні. Завжди буде тьма і світло. Але вже треба, щоб це завершувалось. Да? І ми, звичайно, маємо вірити в те, що завершиться якнайшвидше. А зараз в нашому питанні сьогодні нам підсвітили, що нам Америка буде допомагати після виборів в них в державі. От такий розклад. Віра в найкраще. Всього-всього вам найкращого, віри, надії, любові, всього разом. Давайте далі будемо на зв'язку. Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал. Всього-всього вам самого світлого і прекрасного. Надіюсь, відео вам сподобалось. Далі будемо на зв'язку. До побачення.